А що монгольська сторона може виграти від цього візиту?
Монголія використовує ситуацію, те, що фюрера загнали в кут, він скулить, а монголам треба дешеві вуглеводні.
Наскільки Монголію можна причисляти до демократичних країн?
Азійська модель демократії, вона дуже своєрідна.
Якщо Росія хоче якось там активніше заходити на монгольський ринок, чи не зіткнеться вона з сильним опором Китаю?
Імперіалізм, колоніалізм, особливо китайський, він, він дикунський, тому що він просто несе за собою пограбування.
Роман Безсмертний зараз з нами на зв'язку. Що найперше, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що, які він там інтереси переслідує? Можливо, якісь інтереси є, звичайно, очевидні, про які пишуть, а є інтереси неочевидні. Ваші міркування.
Ну, що стосується інтересу Монголії, то він зрозумілий. А Монголія використовує ситуацію, те, що фюрера загнали в кут, він скулить, а монголам треба дешеві вуглеводні. І тому, власне, цим і пояснюється цей візит. Приводом для візиту є відзначення подій боїв на озері Хасан і е, на Халхінголі. Бо якраз е, серпневі, вересневі дні – це дні завершення і першої, і другої операції. І хоч там визначних успіхів радянські війська не досягли, більше того, вони продемонстрували свою нездалість, але ж, як завжди, спочатку радянська, а тепер і російська імперська історіографія показує це як шалений успіх. І, власне, керівництво Монголії, використовуючи цей привід, запросило Путіна. Ну, а фюреру що треба показати? Фюреру треба показати, що його не загнали в межі Російської імперії, і він може відвідувати держави.
Вільно подорожує по світу, так?
Так, в тому числі, тут же зрозуміло, що в тому числі державу, яка підписалась під Римським статутом, ратифікувала його. Більше того, ну, кілька, більше місяця тому навіть отримала суддю у Міжнародному кримінальному суді. І от, власне, це буде використовуватися засобами масової інформації та й ідеологами Кремля як шалений успіх. Ну, за звичайних умов Чудово розуміємо, що фюрер не обділив би таким щастям монголів і туди б ніколи не потикався. От. А в нинішніх умовах для нього це буде подано власному населенню як грандіозна перемога, заключення грандіозних а, контрактів на постачання величезних, як вони це вміють роз-, робити, розмірів вуглеводнів, хоча потреби Монголії не такі а, високі, великі в цьому, в цьому випадку. Ну, разом з тим, навіть візуальні і текстові зображення, які от уже зараз надходять із цієї зустрічі, вони дають дуже такий е, добрий ґрунт для роздумів. Ну, насамперед, це нічне прибуття, щоб ніхто не бачив, ну, як і всі злочинці. Вдертися, зайти, щоб тих, хто тишком-нишком, щоб ніхто не бачив. Я вже не кажу там, що його зустрічали війська, театралізовані під війська Чингісхана в цих цибулевих шоломах, які всю історію подавали як шоломи слов'янських воїнів. От. Ну і багато таких зображень, які говорять про те, що хан московський, він як був ханом, він так і залишиться, а цар, як правильно називали а Чингіз, Чингіза, да і всіх, всіх чингізидів, вони залишаються, залишаються десь там глибоко царями, хоч це залежить, зрозуміло, від політичної ідеологеми, якими керуються ті, ті чи інші керівники, в тому числі і Монголії. Але сьогодні така ситуація, яку Монголія використовує для того, щоб в тому числі і поповнити свої економічні потужності, свої фінансові можливості за рахунок дешевого російського газу. І
Ну ось так, російська преса, пропаганда подає це як можливість для Росії прокласти через територію Монголії новий трубопровід «Сила Сибіру два». Його проектна потужність бачиться як п'ятдесят мільярдів кубічних метрів на рік, і це могло би, на думку Кремля, частково замінити втрати «Газпрому» на європейському ринку, але на європейському ринку вони продавали до ста п'ятдесяти мільярдів газу в рік. І ось тепер ще, поки вони той газопровід до Китаю побудують, поки почнуть по ньому щось транспортувати і продавати, це довга пісня, як то кажуть.
Та з цим газопроводом ніяких перспектив немає. Чому? Бо вже два місяці тому Китай припинив фінансування і відмовився від його будівництва. І це лише просто словеса, які вони далекі від правди. Китай відмовляється, більше того, зараз Китай нарощує постачання газу з інших майданчиків. От, і тому навіть на останніх зустрічах, які відбувалися, зокрема під час візиту прем'єр-міністра до Білорусі і Росії, Китаю, ну, було заявлено про те, що в Китаї зараз має проблеми з можливістю продовження будівництва і нарощування імпорту газу і вуглеводнів та і нафти сирої з Росії. Хоча об'єми досить великі. А причина тут в тому, що цілий ряд європейських країн відмовилася від закупівлі в Китаю світлих паливно-мастильних матеріалів. І тому Китай на рейді мусить переорієнтовуватися в цьому відношенні.
Ну, якщо...
От я не бачу перспектив у тому, що сила Сибіру може зірватися з міста. З місця. Скоріш за все, це так собі лякалка інформаційна. Ну, можливо, з часом якась перспектива там і з'явиться. Потреби в азійському ринку у цьому газу абсолютно ніякої немає. Ну, хіба що фюрер опустить а, тарифи на його закупівлі нижче собівартості, тоді зрозуміло, що може ситуація зірватися з місця.
А що монгольська сторона може виграти від цього візиту, як ви думаєте? І наскільки, скажіть, будь ласка, ви як досвідчений політик, дипломат, наскільки Монголію можна причисляти до демократичних країн?
Ну, Монголія – це країна, яка розвивається. Говорити про те, що це вже стала демократична країна, досить складно, але вони намагаються будувати демократичну державу. І це проглядається, скажімо, ну, зокрема, попередній президент, який дуже чільно реагує на всі ці інформаційні викиди Москви. Ну, пам'ятаєте його реакцію, коли він надрукував карту імперії Чингізидів, де Росія входила в цю імперію, і розповів Путіну про його зазіхання до території України. От він так сміхом це подав і у власному а, соціальній мережі X це розповсюдив. Ця, а, цей матеріал дуже чільно пішов по світу, ну, висміяв. Нинішній е, очільник е, Монголії вважає за можливе відзначати дату спільних боїв на озері Хасан і в Халхінголі. Ну, в першому випадку це проти імперії Маньчжоу-Го, а в другому проти японців. Але я ще раз кажу, це дуже великі умовності. Ну, тут ситуація така, ви ж розумієте, що а, є можливість використати привід, то чому його не використати для того, щоб якось там вирішити свої питання. А якби вдалося прокладати а, будь-який продуктопровід, ну, це капіталовкладення, це робочі руки, це використання матеріалів, от, і так далі. Навіть в кінці кінців оренда території, яка потім буде оплачуватися постійно, я вже не кажу там плата за транзит, для Монголії з її бюджетом це дуже серйозні, серйозні кошти. І, знаєте, тут думати про якісь а, втрати, ну, іміджеві для Монголії, для країни, яка а, спинається на ноги, це вже питання для них другорядне. Вона, Монголія знаходиться в оточенні таких друзів у лапках, як Росія і Китай, що їй дуже складно в цьому о, відношенні якось розумувати там, тим більше, що стабільного курсу немає, співпраці стабільної із демократичним цивілізованим світом як такої постійної немає. Звідси очевидно, що треба маневрувати. І багато хто задається питанням, ну от підписали, приєдналися до Римського, ратифікували Римський статут, отримали навіть суддю, але о, нинішні дії демонструють, скажімо так, зовсім інші підходи. Наскільки це відповідає от вимогам щодо демократичної країни. Хоча я ще раз хочу наголосити на тому, що монголи намагаються будувати демократичну державу, і деякі кроки, з моєї точки зору, зроблені досить позитивні, особливо в питаннях виборчої практики. Ну, як ми бачимо, такого немає, що не обрали, він владу захопив, тобто вибори відбуваються, зміна, ротація у владі відбувається. Ну, але якщо глянути нижче туди, то принцип такий: змінився президент, змінилося все аж до аулу. Ну, треба розуміти, що азійська модель демократії, вона дуже своєрідна. Хоч беріть індійську, хоч беріть там будь-яку іншу, навіть в таких державах, як Катар, високорозвинених, це демократія, це, це демократія по-азійськи, можна сказати так. Тому в цьому відношенні ставити якісь надвимоги до Монголії дуже складно, хоча я ще раз кажу, цей кульбіт із підписанням і ратифікацією Римського статуту і входженням в систему ем ка ес і такими діями, його дуже важко оцінити, хоча <clears throat> статут то передбачає імунітет до таких осіб, як Путін. Про це теж треба говорити. І причина тут у тому, що треба було думати, коли він фальсифікаційним способом досяг чергового обрання, і весь світ його визнав мовчки. Багато країн навіть визнали офіційно, що він обраний. Пам'ятаєте тезу, як, яка прозвучала з Вашингтона, що треба з кимось спілкуватися, то ми його визнаємо обраним президентом. Але насправді це визнання надало йому статус, ну, певної представницької особи і надало йому імунітет.
Угу.
Ну а Римський статут говорить, що по відношенню до подібних осіб використовуються окремі процедури, спеціальні процедури, як там вказано, затримання і так далі. Тому, спершись на цю позицію, монголи, власне, і сказали про те, що ну, ви вимагаєте, але ж ви пишете, що можлива і спеціальна процедура там і так далі, бо це особа з імунітетом. Ну, от вам і відповідь на питання.
Шкода, що так сталося з цим візитом, що Міжнародний кримінальний суд якби, ну, втратив нагоду отримати цю людину в свої руки, але так.
Ну, знаєте, все це означає, що система міжнародного права, вона руйнується, і волі на те, щоб її утримувати, щоб її тримати, щоб її виконувати, немає не тільки у країн, які приєднуються до тих чи інших міжнародних актів, її навіть немає в тих інститутів, які б, здавалось би, мають опікуватися необхідністю додержання а, всіх формальностей процесуальних, в тому числі і таких, такого важливого документу, як Римський статут. Ну, коли з ними починаєш на цю тему говорити, то відповідають, ну що ви хочете, нам вісімнадцять років тільки.
Від політичного питання ще хочу одне економічне вам поставити. В Китаї досить великий, велика присутність китайського капіталу. Я пам'ятаю публікації там восьми, навіть семи, шестирічної давнини, були виступи робітників монгольських. Вони протестували проти порушення їхніх прав, там малі зарплати, довгі робочі години, ну, соціальні порушення були, соціальні гарантії. Китайські власники компаній цих якось намагалися там впливати на монгольський уряд, щоб вони ці пригасили незадоволення. І моє запитання, якщо Росія хоче якось там активніше заходити на монгольський ринок, чи не зіткнеться вона з сильним опором Китаю тут? І на вашу думку, наскільки це протистояння може бути тривалим і впертим?
Періодично між Китаєм і Москвою відбувається погодження таких речей. <clears throat> Ну от подивіться, будь ласка, там на Африку, так? Франкофонну Африку Китай віддав Росії, і вона зайнята фактично зараз уся <clears throat> приватними арміями. Ну, згадайте хоча б недавню історію по Буркіна-Фасо, Малі там і так далі. Оцей весь регіон, він фактично а, залишений Китаєм для Росії. Те ж саме і Монголія. По Монголії діляться не тільки регіони, навіть певні сектори і сегменти між а, Пекіном і Москвою. І не випадково, <coughs> даруйте, ці пасажі Сі Цзіньпіня в адрес московського фюрера друг, кращий друг, там о, обнімання, обіймання ці безкінечні і так далі.
Вони <clears throat> відпрацювали систему, і це стосується не тільки таких речей, як там територія Африки і держав африканських, Монголії. Зверніть увагу навіть на <clears throat> законодавство Росії щодо пріоритетності надання оренди землі для китайців на Далекому Сході. А й оцей закон, який був прийнятий ще три роки назад, так, про пріоритетний розвиток Далекого Сходу і Сибіру, він передбачає особливі умови для інвесторів Китаю і так далі. Тому а, велике...
Тобто тут вони домовляться, поділять свої інтереси.
Вони, ну, як завжди, розумієте, це ж, тер, те, те, це ж тоталітарна система. Фюрери завжди знайдуть, як домовитися, а people, а при чому тут народ? Його роль стоять у кочерги там і мугикать, що він хоче. Ну, а в цій ситуації, уявіть собі, така імперія, як Китай і Росія, що для них там монгольський якийсь робітник чи пастух у степу? Вони його і в збільшене скло не бачать. Для них це просто об'єкт їхнього інтересу. Тому у цій ситуації, знову ж, аналізуючи, я весь час думаю, а що тому монголу от при такому тиску, який здійснюється, що з одного, що з іншого боку. І ви абсолютно вірно зазначили про те, що імперіалізм, колоніалізм, особливо китайський, він, він дикунський, тому що він просто несе за собою пограбування. Якщо подивитися на Африку, де вони здійснювали так звані інвестиції китайці, там вивезено все золото, всі національні резерви цих держав. Ну а Росія не тільки вивозить все, що вона все це а, виштовхує на чорний ринок золота, чорний ринок нафти, чорний ринок газу, я вже не кажу там ринок зброї, торгівлі людьми і так далі.
Там може бути, може бути і так, що монголам доведеться ще й відстоювати свої інтереси проти китайського і російського імперіалізму невдовзі.
Насаджує там. Не виключаю такий перебіг подій.
Пане, пане Романе, на жаль, час наш закінчився. Ми дуже-дуже вдячні вам за те, що ви знайшли можливість поспілкуватися. Дякую вам за ваші думки.